Президент України своїм указом призначив головою Рожищенської райдержадміністрації Володимира Масалова. Сьогодні нового керівника офіційно представили колективу.
Новопризначений голова Рожищенської райдержадміністрації Володимир Масалов – уродженець Луганської області. Має дві вищі освіти – юриста і фінансиста. Офіцер-полковник, працював у страховому бізнесі. Нашій знімальній групі про свою майбутню роботу сказав так.
За свої п'ятдесят чотири роки, які я прожив на білому світі, я знаю, що тільки маючи персональну відповідальність, коли ти на себе її береш, ти можеш ці плани виконати. Хочеться, щоб плани соціально-економічного розвитку, цифри зараз не будемо про них говорити, щоб вони стали реальністю, щоб людям раптово не стане краще жити, але щоб в дві тисячі дванадцятому році, щоб стало хоч трішечки, але краще.
Представивши Володимира Масалова, голова облдержадміністрації Борис Клімчук наголосив, що новопризначений керівник має опиратися на здобутки попередників, але повинен виробити свою концепцію роботи.
У мене завжди люди, які все знають, на все мають відповіді, завжди викликали тривогу і сумнів. Я люблю тих людей, які мучаться перед тим, як приступити до роботи, які переживають перед тим, як іти на відповідальну роботу. Мені, Володя, ти таким видався. І я б не хотів би помилитися.
Люди дивляться, бачать, оцінюють і до того керівника, який правильні рішення приймає, ідуть і за порадою, і за допомогою, і йому висловлюють підтримку. Я хотів би, Володимир Миколайович, щоб саме така робота була.
Серед основних напрямків роботи голова Рожищенської райдержадміністрації виділив такі як впорядкування земельних відносин, удосконалення медичної галузі, на яку з державного бюджету виділена субвенція, впровадження альтернативних видів палива.